На Вінницькому майдані Незалежності сьогодні людно, і це не акція громадських активістів. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. До речі, вперше перед Вінницькою мерією синьо-жовтий прапор підняли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, за тринадцять років до офіційної дати Дня святкування державного прапору.
Урочисту церемонію підняття державного прапора України розпочато.
Щоправда, цінувати державну символіку ми почали не так давно, після того, як наша свобода опинилась під загрозою. Сьогодні національний біколор є символом не лише суверенності та патріотизму, а й єдності, честі та гідності українців.
Державний прапор для мене означає те, що ми на кінець побудуємо незалежну Україну. І цей прапор буде нам як символ нашої прекрасної батьківщини, символ наших прекрасних людей, які довгий час віками вели боротьбу за незалежність нашої України.
Без державного прапора сьогодні не обходиться жоден офіційний захід, акція чи свято. Окрім того, немов оберіг, синьо-жовтий стяг супроводжує бійців в боях з окупантами на українському сході. Аби вшанувати пам'ять загиблих захисників вітчизни, у цей день вінничани несуть квіти до меморіалу слави.
Для мене прапор – це держава, це сім'я, це родина. Це той прапор, з яким хлопці зараз стоять на передовій, той прапор, який стоїть зараз на нулі.
І цей прапор дійсно зараз, хоч він жовто-блакитний, він жовто-синій, вибачаюсь, але він политий кров'ю наших хлопців, які зараз там.
За цих останніх два дуже важких роки ми з особливим почуттям чекаємо Дня Незалежності. І для нас державний прапор – це як наша святиня. Державний прапор із такого формального ознаки державності, які були попередні роки, на сьогоднішній день приймаються в душі кожного, серцем кожного, як символ державності.
Я думаю, що синьо-жовтий стяг – це перш за все це гордість нації і це незалежність нашої держави. Не було держави, а прапор вже був, і був герб. І я думаю, що це дорого вартує, наскільки українці з духом волі, з духом незалежності і з бажанням побудувати свою власну державу.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.